Заселены русскоязычным населением. Ой, ребята, ребята, с вами хорошо, но вы хоть дома не рассказывайте, что мы служили, ёлки.
Тут, друзі, треба поставити табличку «Пункт прийому крові для росту йолки». Так чи ні? О, росте йолочка на крові.
Да, они просто оформлены, что они выполняют.
Іване?
Да, вот это рядовые точно, я могу с вами на что хочет.
Ну. Прошу дуже, тому подивіться, туди це є пункт прийому крові для росту йолки.
Это вчера мод был разгонять.
Прошу дуже, хто хоче здати кров, всі сюди.
А эти дети стоят, они шли красть сразу и поставили, чтобы вот это да.
Ми готові.
Снова ночью принесут.
Ну що, ще віче не почалося, народ активується. Так, то все зараз є. Але народу достатньо. Мені здається, що буде більше, ніж. Ну що, як клинюємося, давайте. Бо то...
Давай дивись, дивись, там прапор. Тут їх таких небагато, так що.
Так.
Зелений, о, точно, зелений.
У вас знову? Який, другий?
Ні, то є Galaxy, не Galaxy, а No, так.
Другий.
Так. Ні, це перший.
Перший?
Так.
Героям слава!
Нації слава! Народжується нація.
А ну, Володя, українській нації слава!
Може було Ігор, рупор є.
А? Де?
Може подзвонити Супрунюку, хай асамблею підніме.
Де рупор? А не то не це.
Орієнтація. Ні, щоб ми знайшлися.
А, що піднялося ми?
Ну.
Та добре було б, але то Саші.
То ж Саша, Саша.
Ну.
А в мене нема що не робить телефон.
Слава нації! Па-па-па-па-па-па-па. Зека геть! Зека геть!
Я постукати в вікно?
Та копати їм там, коли ти
Йдем. Все. Може пустять додому, ну. Ну запустимо там чай.
То не моя хата.
Та ну ладно, ну чекай, не твоя хата, це наше добро чи ні?
Вони танцюють. Рамчик. А Супрунюк де? Лишився там чи як?
Я не знаю. Я його не бачу.
Його асамблеївський прапор, можна було.
Я не можу.
Я його не бачу.
Подзвоніть, бо я не можу дзвонити. Дома?
Ти вдома? Ні, то там не це.
Вони. Той раз вони приїжджали цим автобусом, да?
Ну, зараз підемо.
Тож відео є.
Ти вдома, вдома.
Вот недавно звонили, получается, ребята, говорят, это на Шевченко там в парке, там народ
Колона далі.
Шановні друзі! Шановні друзі!
Шановні друзі, зараз ми чітко слідуємо команді наших координаторів. Нам треба зробити місце для того, щоб ми поставили наш син. Люди, допомагаємо! Такий світ, який стане першим оплотом нашого всенародного голосу!
Треба далі йти, що то воно?
Звідси ми маємо почути рішення нашого центрального штабу національного порятунку. Ми маємо діяти рішуче.
Коли це сталося, ми молилися, був священик на сцені. І я до сих пір не можу повірити, що після цього могло це відбутися. Ми просто співали і просто грілися. Всі студенти, які були з нами, вони всі це знають. Це прості хлопці і дівчата. Ми зробили фантастичну традицію. Ми хотіли, щоб на Майдані постійно були люди. Ми знали, поки Майдан живе, живе наша надія. І ми зробили так, що кожну рівну годину ми співали гімн України. Ми запалювали вогники, тому що ті вогники на телефонах свідчення кількості голосів. Це є кількість тих голосів, які голосують за Україну і за Європу. І коли ми співали гімн, ми запалювали ці вогники і піднімали їх догори, щоб вся Європа, весь світ бачили, як багато людей стоїть на Майдані, співає державний гімн і хоче кращого майбутнього. Я прошу вас зараз запалити ваші вогники, запалити ліхтарики, як символ того, що ми хочемо освітити своє серце Свою душу в цей Майдан. Революція означає змінити все. І я знаю, що Майдан не можна розігнати. Майдан буде жити завжди. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Друзі, брати і сестри, ми готові до боротьби!
Фу. Ну, це, чесно кажучи, провокативні дії, не зладжені. Там все в диму. Ніхто команди не давав, але кажуть, спровокували Корчинського люди. Народу куча, але все не злажені дії повністю. Фу, пахне бусом.
Ну там пиздец, Шура, я тебе кажу.
Де ти?
Вставала там
Беремо! Вперед! Зворотнього шляху немає!
Фу, бля. Фу, бля, я надихався, ага.
Пошли, Демонян.
Фу, бля. Ідемо, все, бля, це фонтан був. Друзі, революція почалась.
Пошли, бо сейчас назад
Тут депутатів треба Верховної Ради быстренько.